Яке фізичне відчуття стало для вас незабутнім досвідом? Шалений регіт з другом, коли ви обоє надриваєте животи, а коли зупиняєтесь і впевнені, що це вже кінець, накочує нова хвиля дикого сміху. Такі миті – це і є життя. Колись у таборі після зустрічі з отруйним плющем я отримав просто жахливу висипку, яка була як Орбан. Муляє страшенно, а тягла дати не можеш. І коли по поверненню додому я прийняв гарячий душ і струмені води спрямувалися просто на висипку, ох, це було краще за будь-який секс. Моя шкіра така бліда, що племінник, коли був малий, побачив мене крізь вікно у саду і напудив у ліжко, бо подумав, що побачив привида. Так от, якось ми з подругою на пляжі гарненько перебрали, і я заснула обличчям у пісок. Через декілька годин моя спина нагадувала червоне місиво, в якому не залишилося й сантиметрового острівця нормальної шкіри. Не допомагало нічого, поки бабуся не завела мене в погріб і не вклала просто на підлогу, застелену якоюсь клейонкою. Я так стогнала на всю округу, що тато пішов бухати до друга, бо лиш тоді зрозумів, що його маленька принцеса виросла. Коли почав лисіти, то друзі почали сміятися і кликати мене Пуаро. Я так збісився, що поголив голову начисто, і той перший дотик вітру до черепа, вкритого самою лиш чутливою шкірою. Не розумію, як Брітні після цього досвіду наважилась на те, щоб знов мати волосся. Просто не розумію. Зламати ногу влітку. Ось це справжнє пекло, а не геєна огняна і ото все. Я сконструював десятки засобів для чухання ноги під гипсом, але жоден не давав потрібного ефекту. І коли гіпс зняли і я впився нігтями так, що роздер шкіру до бісової неньки, це була фантастика. А яке ваше улюблене фізичне відчуття? Напишіть в коментарях. Можливо, у моєму житті було забагато чорного гумору, але я дістав запалення пазух навколо носа. Навряд воно виникає у хороших людей, бо це нестерпніше за прогнози українських воєнних експертів. Я був далеко від адекватної лікарні, тож просто помирав на підлозі у ванні, намагаючись пробити канали ударом носа об підлогу. І ось, коли після якогось удару щось тріснуло і з мого носа полилася брудна жижа, викид гормонів задоволення був таким сильним, неначе це я проводив обшук у лаврі і виводив ту нечисть на чисту воду. Щоразу, коли торкаюсь щойно поголеними ногами постільної білизни, я по відчуттях зрівнюю з чоловіками, аргументи яких феміністки прийняли без вимог виростити собі вагіну.
Коли в кімнату, де зависає багато людей, заходить кіт і скручується калачком саме на твоїх ногах. Те саме стосується і дітей, але це можна організувати за 5 баксів і обіцянок походу в мак. Опинитися під важкою ковдрою після виснажливого, але вдалого дня – це не наче написати під якимось постом «Ой, зараз понесеться», і там таки понеслося. Дякую людям, які час від часу просто пишуть Порошенка. Завдяки вам світло видно з космосу навіть під час повного блекауту. Дотику вушних палочок, від яких хочеться пчихати, а пальці на ногах аж скручуються. Як би не розпинався клятий раціоналіст про те, що вуха достатньо просто помити, але цей оргазм занадто доступний і швидкий, щоб отак взяти і відмовитись від нього в ім'я якоїсь там науки.